Давай, подруго, відкриємо втихеньку, поки нас ніхто не бачить і не чує, пару карт і подивимось, чи є у нього хтось на стороні. Зараз будемо знати. Вісьмірка мечів вже показує, що ні. Дев'ятка пентаклів. Карти показують про те, що ти в нас, тобі треба працювати в ес бе у, чи десь в поліції, чи щось, чи журналісткою, тому що ти контролюєш кожну хвилину, кожну секунду його життя. Ти все про нього знаєш. Йому не треба розповідати тобі план його дій на завтра, йому не треба розповідати тобі, де він був в обід, тому що ти все прекрасно знаєш. А друга карта говорить про те, що е, ти для нього бачиш от така от шикарна жінка, ти для нього прекрасна, ти для нього, ну, він дійсно рахує тебе дуже гарною, дуже такою, не просто гарною і зовні, і зсередини гарною. Окей, але чи є у нього думки пов'язані? Ну, він в ілюзіях. На рахунок е, зради, бачиш, в нього дуже багато є різних спокус. Е, не, не знаю, де він там у тебе працює, але там дуже багато жінок. Ну, чи він здатний взагалі на зраду? Ні, для нього зрада – це печаль. Він розуміє, що зрада – це дуже, це дуже великий гріх.